Привіт. Не хотіла взагалі коментувати зустріч Трампа з Хуйлом, але я маю пояснити ситуацію, тому що зустріч насправді була для того, щоб Трамп попередив Хуйла, що якщо він не зупинить війну в Україні, не перестане вбивати людей, просто Америка знищить Росію. Тому що включать більші санкції і тарифи тим країнам, які в Росії купляють газ, нафту, газ. О, всі про це забули. Так, нам усім боляче, що він прибув в нашу Америку. О, так, в нашу Америку. Мені все одно, що ви там пишете. О, я розумію, але я вдячна Трампу за те, що він намагається допомагати українцям різними шляхами. На сьогоднішній день Америка допомагає зброю Україні. На сьогоднішній день не забуваємо, що є підписана угода про дві країни між Америкою і Україною. Наші країни співпрацюють, Україна і Америка. А Хуйло хай подумає над тим, що буде після цього, що коли, якщо він не зупинить війну, не перестане вбивати українців, що буде з його країною. Мало того, що все його коло просто-напросто не зможуть, вони вже зараз не можуть виїжджати з Росії, це нікому не подобається із них. Вони закриті в клітці. Про це треба також не забувати. Вони закриті в клітці, про них знає увесь світ, їх ніхто нікого не захоче до себе впускати, мабуть, до кінця життя, тому що їм не довіряють. І Росія вже відлетіла на 200 років назад, вона не повертала і не приходила на 200 років, але зараз це взагалі, і якщо зараз Пуйло, Хуйло не змінить своєї тактики, Росії буде кінець. І які там картопляні дівчатка з Білорусі роблять відео, дівчатка, говорю вам, Хуйло, він хуйло, скоро він без трусів піде по світу. Ви можете казати, який він там великий, але я виставила фотографії, наскільки він переляканий був, коли він побачив літаки, які летіли над його головою. Трамп показав, яка наскільки могутня держава. І ніколи не смійте нам погрожувати. Не забувайте, що вони погрожували Америці. Він показав, наскільки могутня в Америці зброя, наскільки професійна армія, наскільки професійне все. Все те шоу було для того, щоб показати, ми могутні, ми сильні, ми професійні. Ми дивилися просто з людського зору, і нам це було боляче.
Але ви знаєте, сьогодні мене клієнт запитував, що ти відчуваєш, коли вчора що було. І я йому так і пояснила, що це була зустріч про те, що Трамп попередив хуйла, що якщо ти не зупиниш війну, ми просто знищимо твою країну. Все. І ти до смерті будеш в тому бункері боятися вийти, і боятися їсти. І його діти, і його внуки, і його все покоління на багато років буде знищено. Вони вже знищені, але буде ще більше знищене. Тому що всі гроші, які позабирали там кораблі, все майно, вже передають грошима зброю в Україну. Зустріч відбулася, ми дякуємо президенту Трампу. А нам було боляче, тому що ми пам'ятаємо, яка була зустріч із Зеленським, але наш Володимир Зеленський, він розумний президент, він розуміє, що всякі моменти можуть бути. Невідомо, хто впливає на Трампа ще також. Це може бути не лише хуйло, люди добрі. О, наш Зеленський, він професіонал високого рівня. О, він молодець. Ми переможемо рашизм на віки вічні. Слава Україні! Героям слава!